Добрий день, малята! Послухайте та відгадайте загадку. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я. Якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Хто це? Так, це курочка. Ще одна загадка. Жовтенькі клубочки ходять біля мами квочки. А це хто? Вірно, це курчата. Діти, скажіть, будь ласка, скільки курчат? Так, курчат багато. А скільки курочок? А курочок одна. А скажіть, які курчата? Правильно, курчата маленькі, жовтенькі. А курочка яка? А курочка велика, біленька. Молодці, малята! Діти, послухайте, маленькі курчата залишилися одні, а курочка не може потрапити додому, бо не знає, якою доріжкою треба йти. Курочка просить допомогти їй потрапити додому. Діти, перед нами два будиночка. В одному будиночку живе курочка з курчатами, а у другому лисичка. Будиночок курочки розташован близько, а будиночок лисички далеко. А ще перед нами смужки доріжки. Одна смужка довга, а інша коротка. Якою доріжкою треба йти курочці, щоб потрапити до курчат? Як дізнатися, яка доріжка коротка? А ми знаємо, щоб визначити, яка доріжка довга, а яка коротка, треба приставити смужки одна до одної і края з одного боку підрівняти. Ось ми приставили смужки, края підрівняли з одного боку, і ми бачимо, що зелена доріжка, вона довга, а синя коротка. Молодці, малята! Допомогли курочці потрапити до курчат. Ну а зараз пограємо в гру «Курочка і курчата». Ось у мене є м'ячики жовтого та білого кольору. Жовті м'ячики – це в нас будуть курчатка, а білий м'ячик, звісно, курочка. І вам треба покласти м'ячики відповідно до курочки з курчатками.
Подивіться уважно, де стоїть курочка? Правильно, курочка стоїть посередині. А тепер де стоїть курочка? Курочка стоїть попереду. Ну а зараз де курочка? Курочка стоїть позаду. Діти, сьогодні ми з вами вчилися порівнювати предмети різні за довжиною, а також вчилися вживати такі слова, як довгий, короткий. Закріпили поняття посередині, попереду, позаду. Молодці, малята! До нових зустрічей!